Сергій Миколайович, вітаю вас. Ваша перша тренерська перемога в УПЛ. Якою її запам'ятаєте?
Ну, дякую за привітання. Дійсно, вона дуже важка, ми її, так би мовити, вистраждали. Ну, напевно, більше інтриги, ніж було в сьогоднішньому матчі, важко придумати, коли на 90-й хвилині в твої ворота поставили пенальті. Ну, я розумію, що десь нам в якійсь мірі повезло. Але, ви знаєте, для нас саме головне було сьогодні це три очки. Чому? Тому що трошки ми в останніх іграх начебто і непогано виглядали, а знаєте, з нульом очок в кармані дуже важко психологічно. Як ми намагалися хлопців вивести з цього стану, але все рівно відчувалося, що команда трошки боялась грати. Команда так розкріпостилася, коли забили гол. Коли забили гол, почали в цей наш футбол грати, який ми намагаємося. Але я привітав хлопців, така це вистраждана, важка перемога для нас і в першу чергу історична для нашого клубу.
І трошки підемо по хронології цього поєдинку. Спершу стартовий склад і одразу в старті два новачки Джованні і Кирюханцев. Власне, настільки вже довіряли їм, бо вони лише менше тижня в команді.
Ви знаєте, я хочу віддати належне цим двом футболістам. Чому? Тому що в тому стані, в якому вони приїхали в нас команду, тільки повага. Вони вистачило мені неділі для того, щоб побачити, як вони виглядали на фоні. Ну, якщо Джованні трошки раніше приїхав, він зіграв товариську гру з ЛНЗ, забив гол і досить непогано виглядав, то Ігор Кирюханцев приїхав буквально за тиждень, але він таке приємне враження склав на мене в тренувальному процесі, що я підійшов до нього, запитав, чи готовий ти. Він сказав: Миколаївич, 30 хвилин, то й 45 хвилин готов, але ви знаєте, де 45, я завжди кажу, там і 60. І молодець, я хочу подякувати. Хороший момент був, на жаль, не реалізував його, але це все-таки не від готовності поки що на 100%.
Щодо Супряги. Його я бачила, багато ви йому підказували протягом першого тайму, другого. Що в нього не виходить?
Ну, Владу ми намагаємося допомогти. Ми просто в першому таймі там пару хороших моментів були, коли ми в перехідній фазі добре перехоплювали м'яч і ми просили його до воріт відкриватися. Ну, це такі робочі моменти, але повірте мені, він дуже сильно працює, він хоче вийти з того стану, і ми віримо в нього. Я думаю, що ми допоможемо йому вийти з того, так би мовити, непростого часу. Йому лише один треба – забити м'яч і все.
Якби він був на полі, коли били пенальті, він би пішов його виконувати?
Я відверто вам скажу, у нас нема такого пенальтіста. Ми думали, запитали Андрія Біженара, він сказав, я готовий пробити, але Хоакін взяв на себе відповідальність, пішов, забив. Тобто в нас, я завжди довіряю своїм хлопцям, хто як себе відчуває, той готовий пробити пенальті.
Запам'ятаєте цей поєдинок перший в складі «Епіцентра»?
Ну, дуже радий, що сьогодні виграли цей матч. Це для мене дуже важливо було дебютувати за команду та набрати 3 очки.
Тому я дуже радий, що я тут і так склався м'яч, що ми здобули перемогу.
Власне, від понеділка ви лише в команді і вже в основі трохи здивувало тренерське рішення. Ви наскільки відчували, що готові в основі вийти?
Ну, якщо чесно кажучи, не дуже сподівався, що вийду відразу з перших хвилин, тому трішки несподівано було для мене це. Ну, я радий, що тренерський штаб мені довірив вийти з перших хвилин, та сьогодні все, що я міг, там трошки мені не вистачає ще фізики на 90 хвилин, але ще все попереду.
Загалом сьогодні була така принципова зустріч команд, які нині внизу турнірної таблиці, і важко давалась гра ось перший тайм взагалі практично без моментів. Чому?
Важко сказати, <laughs> чому. Рух теж непроста команда, бойовита, було біля такого гри характерно, більше боротьби. Тому у нас було пару моментів таких, трошки в останній фазі нам не хватило десь. Тому якщо би краще розпорядились там деякими моментами, то я думаю, у нас би були шанс на гол і навіть не на один.
Власне, давайте пригадаємо епізод, коли заробили пенальті, і чому, власне, ви вирішили його пробивати.
Have a lot of
Вони мають багато гарних гравців в команді, і було прийнято рішення, що так як він був найближче до події, що буде пробивати він, і колективно це погодили.
Сьогодні доволі складно вдавався матч. Власне, розуміли, що цей момент вже переверне і ви дотиснете цей переможний результат.
Yes, Ruch is very, very good team.
Рух дуже гарна команда, тут дуже великий стадіон, але ми готувалися тиждень і місяць, вели гарну підготовку, робили тяжку роботу і того зібралися і, ну, зробили цю перемогу.